Юлія Крижня, Влада Микоць. Наступна пара, вагова категорія до шістдесяти п'яти кілограмів, восьмисот грамів. Серйозна вагова категорія, і будемо чекати, що поєдинок буде не менш видовищним, ніж два попередніх. Та, в принципі, всі, всі бої поки що доволі цікаві, і дівчата демонструють
Синьому куті працює Юлія Крижня, чемпіонка Дніпропетровської області.
хороший, високий рівень майстерності.
В червоному куті Влада Микоць, чемпіонка Запорізької області. Перший раунд.
Перший раунд до вашої уваги. Починаємо. Юлія пробиває, намагається відповісти їй Влада Микоць. Ще один лоу-кік. Також тут є різниця у зрості, яку спортсменка з синього кута намагається реалізувати. Жорстко пробиває назустріч. Обережно так підкрадається Влада. Крижна на дистанції. Намагається її тримати. Ну і це логічно насправді. Чому б не використовувати те, що ти добре вмієш, той технічний арсенал, який вдається. Але ось скорочує, скорочує дистанцію Влада, і тут цікаво, хто з них краще володіє навичками боротьби. Забирає ногу, але не вдається перевести суперницю Юлії. Привантажує її зверху Влада.
Цікаво, що вона зараз буде робити. А ось і бачимо, що Крижня займає вигідну позицію більш. Зараз звільнятиме руки, намагатиметься принаймні відтиснутися від опонентки. Менше хвилини заверш... до завершення раунду. Амплітудні, потужні удари. Ну, тут можна і достроково закінчити, якщо так пробивати. Але суперниця поки що захищається. І треба встигнути її розбити. Все. Все, бій завершено. Юлія Крижня стає чемпіонкою України. І ще один такий от е, фінал з швидкою розв'язкою.
Двобій з яскравим завершенням. Перемогу здобуває спортсменка з синього кута Юлія Крижня. В октагон запрошується Олександр Драч, чемпіон Дніпропетровської області.
Дивимось повтори. Так. Дуже драматична там була боротьба, щільність поєдинку висока. І ось тут е, все-таки Юлія продемонструвала, що вміє і боротися теж, і вміє фіналізувати, так би мовити, той епізод, який дозволив їй домінувати.
Чемпіон України серед молоді дві тисячі двадцять третього року.
Ну що ж, чемпіонка. Браво!